Привіт! Мене звати Леся Кобрин, і я сертифікований гештальт-терапевт. Я працюю з жінками, з дітками і з підлітками, а також з сімейними парами разом з котерапевтом і веду терапевтичні групи. До мене звертаються з темами батьківських стосунків, партнерських стосунків. Також я працюю з темою грошей і мені цікаво консультувати бізнес. В мене прекрасна сім'я, і це є моєю великою цінністю. Маю чоловіка і трьох дітей. Дуже люблю відпочивати з ними і проводити час, і знаходити цей час для себе і для своєї сім'ї.